І потім, да ладно, типа, на завтра перенесу. Моєму синові вісім, але він постійно вимагає уваги до себе.
Почала вчитись, це їм ще не було двох років. У мене якесь таке бажання було щось поміняти в житті, і тому мене вже інші фактори не відволікали.
А як ти е, організовувала свій час?
Я їх коли клала спати, там, наприклад, в обід, ввечері, коли їх вже вкладала спати, то вчилася. Там дві-три годинки в день я присвячувала навчанню. У мене була якась така внутрішня мотивація, мені це подобалося. І я боялася, але будемо вирішувати, як то кажуть, проблеми, коли вони з'являються, <laughs> і не придумувати їх наперед. По своїй натурі перфекціоніст, бо в кожного є страх. Перша переписка була з якимось клієнтом, теж так само було страшно, все страшно було. Ну, але ти йдеш в цей свій страх, набуваєш якогось досвіду, це так само, як водіння автомобілем чи будь-який інший навик. І вже стає легше з кожним разом. Я завжди згадую слова Максима, що вас ті клієнти не знають, з вами в будинку не живуть, в подвір'я не вийдуть, не розкажуть, що ви там щось не знали, начудили чи неправильно англійське слово сказали. Є клієнти, з якими я знаходжу спільну мову. Не треба брати це все на особистий рахунок. Треба вірити в себе і все.